На Прикарпатті збільшилась кількість хворих на ковід дев'ятнадцять. У березні на коронавірусну недугу захворіло понад дві з половиною тисячі людей. Це майже удвічі більше, ніж у лютому. Наразі циркулює штам коронавірусу «Омікрон».
Ми маємо за березень госпіталізованих шістсот сімдесят чотири особи. Із двадцяти дев'яти лікарень сьогодні в сімнадцяти таким пацієнтам надають медичну допомогу. На жаль, ми маємо сьогодні також заповненість ліжкомісць в лікарнях, це двадцять шість цілих двадцять шість сотих відсотка. Це пацієнти, які мають сьогодні ковід дев'ятнадцять. На даний час перебуває під апаратами штучної вентиляції легень дванадцять осіб, із них одна дитина. Ми маємо чотирнадцять осіб, які є летальні випадки, тобто це люди, які не спо-, не, е, дали собі, е, скажімо так, можливості одужати, але ті люди, які мали в більшій мірі навіть і супутні захворювання.
На коронавірус усе частіше хворіють діти. Медики цю тенденцію пов'язують із мутаціями вірусу та появою нових штамів.
З перших днів пандемії, коли почалися у нас такі активні, е, з-, активна, е, зах-, фаза захворювання, е, у нас тоді діти не хворіли фактично, ті штами, які були попередні, штами омікрон, омікрону, вони не давали такої кількості хворих серед дитячого населення. Тобто ми маємо зараз мутацію штамів вірусу, які дають якраз ту кількість навіть захворювань серед дитячого населення.
Найдієвіший спосіб берегтися від коронавірусу – вакцинація. Прикарпатські медики закликають вчасно робити профілактичні щеплення. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на вежі.